Кілька тижнів тому у під'їзді цього будинку зламався ліфт. Комунальники не поспішали його лагодити, і люди звернулися до народного контролю.
Після того, як ліфт у другому корпусі по вулиці Бандери, 62 вийшов з ладу, пан Дмитро з маленьким синочком проходить цими сходами щонайменше тричі на день.
В магазин не сходимо, погуляти лишній раз не сходимо, забувати ми нічого не можемо. А в кого болить серце,я взагалі не уявляю, як то.
Найбільше від проблеми потерпають старші люди та мами з візочками.
І чотири рази, і два, бо до школи треба йти, після школи малого приводити. І дуже тяжко, вже вік, так що дуже важко.
Коли були діти маленькі, і неможливо було ні вийти з дитиною, тому що візки вони тяжкі самі по собі, і в одній руці нести дитину, а в другій візок, це дуже, поки зійдеш вниз, то вже сивієш. Там на сьомому поверсі є літні люди, їм важко ходити, там чоловік переніс інсульт. І навіть якщо би швидка потрібно, щоб було приїхати, це проблема.
Зремонтувати ліфт комунальники обіцяють вже не вперше.
Сказали, що на протязі місяця. Ну я в це не надіюся і не вірю навіть. Бо знаю, що це на цілий рік затягнеться. 4 рази на день займаюся фізкультурою.
Кажуть, що в ближайших півроку нічого не буде.
Не телефонувала на гарячу лінію, нас тупо посилають. Це просто справді в голові не вкладається, все, що вони не хочуть його ремонтувати, тому що за скільки часом постійно регулярно все сплачується, ну, маю на увазі, їм за утримання ліфта все сплачується.
Я звертався разів 5, реакції не було практично ніякої. Я і дзвонив, і звертався на сайт ЄРЦ.
Підйомник не працює, бо згорів двигун, пояснюють у ЄРЦ. Та після втручання журналістів «Народного контролю» ліфт полагодили оперативно.
Двигун знято на перемотку, відповідно буде проведений ремонт двигуна і встановлено, тоді буде працювати ліфт.
Хотіла поекспериментувати, чи працює ліфт, він запрацював. Ну, тобто я навіть цього не знала, навіть не догадувалася, що він працює. Звичайно, все це дуже добре. Тим, що я тепер можу спокійно вийти з дитиною, спокійно з коляскою, так як зараз вже весна.
В п'ятницю запрацював ліфт. Я дуже вдячний вам і мешканці під'їзду, що ліфт запрацював.
Марія Гаврилюк, Михайло Ребристий, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.